Міністерство закордонних справ України назвало польські протести на кордоні та всередині країни радикальними і антиринковими. У заяві речника ем зе ес Олега Ніколенка, яке опублікована, заява опублікована на сайті відомства, йдеться про те, що блокування кордону не лише послаблює економіку України та її здатність стримувати агресію Росії, а й загрожує безпеці самої Польщі. Україна глибоко вдячна польській владі та народу за підтримку і просить конструктивного підходу до вирішення питань, пов'язаних із транзитом українських зернових та торгівлею.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Скажіть, яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні?
Ну, на жаль, сьогодні вона дещо погіршилася, бо ще до одинадцятої години блокувалося п'ять напрямків, а після одинадцятої години вже блокується шість. Зокрема, сьогодні польські фермери почали свої дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів і по напрямку пункту пропуску Краківець. До цього п'ять напрямків, які блокувалися, це Ягодин, Рава-Руська, Шегині, Устилуг та Угринів. І якщо говорити станом на ранок по п'яти напрямкам, які блокувалися до одинадцятої години дня, то сукупно в черза, в чергах на території Польщі в бік України очікувало десь тисячу чотириста вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Ягодина і Рави-Руської. По напрямку пункту пропуску Краківець станом на ранок в черзі було десь тисяча сімсот п'ятдесят вантажівок. Ну і не дивно, чому така велика черга, бо і водії, і перевізники шукають і шукали собі можливість перетнути кордон на тих напрямках, які функціонували, ну, на ж-, але, на жаль, і цей напрямок на даний момент є заблокованим. Крім того, поряд з тим, що ми бачимо збільшення черги по той бік кордону, звісно, що перетин кордону вантажними транспортними засобами є на досить низькому рівні. Це, зокрема, і по напрямку пункту пропуску Ягодин, і по напрямку пункту пропуску Шегині. Бо якщо брати останній, який я зазначив, за минулу добу перетнуло десь сорок п'ять вантажних транспортних засобів, а по напрямку пункту пропуску Ягодин за добу кордон перетнуло лише десь сто сорок п'ять.
А хто, скажіть, будь ласка, виїжджає? Тобто, якщо відсотково розбити волонтери, люди в якихось дипломатичних справах, це переважно чином ті, хто везуть вантажі і зараз змушені простоювати з ними. Тобто, як відсотково поділити всю ту масу людей, яка рухається в напрямку Європи?
Ну, дивіться, в напрямку виїзду для вантажних транспортних засобів діє є черга. Всі вантажівки реєструються в є-черзі, і в подальшому система, адміністратори цієї системи визначають день та час, коли вони можуть прибути до пункту пропуску для того, щоб перетнути кордон. Щодо реєстрації вантажних транспортних засобів або що вони перевозять, це варто звернутися до Державної митної служби, які, яка й може більш предметно повідомити характер вантажів, які перетинають кордон на виїзд з України. Але, знову ж таки, якщо брати кількість, порівняти кількість перетинів на виїзд з України і на в'їзд, то на виїзд з нашої держави вантажівки польська сторона приймає менше, ніж випускає від себе до нас.
А протести українських перевізників якось впливають на рос... на польських пере... протестувальників і взагалі на перетин кордону?
Ну, українські перевізники знаходяться на одному напрямку, на напрямку пункту пропуску Ягодин, десь за кілометр від пункту пропуску.
Так.
Власне, це їхня така акція для польської сторони, що блокувати кордон можна по обидва боки, але не, а не лише на території Польщі. Ну, зараз вони особливо не перешкоджають руху для вантажних транспортних засобів на польській реєстрації, ну, але звісно, що своїми діями вони намагаються донести, достукатися, що так робити по відношенню до українських перевізників не варто.
Скажіть, а чи є інформація в прикордонної служби, скільки часу зараз для однієї вантажівки потрібно для того, щоб пройти кордон? Тому що я напередодні бачу інформацію, вісім днів, здається, один із водіїв стояв у цій черзі.
Ну, дивіться, є ситуація тієї блокади, яка була раніше, яка тривала там майже два місяці.
Угу.
Зараз дії з блокування почалися дев'ятого числа на окремих напрямках. Зараз це все розширилося до, до шести. Але для прикладу, якщо по напрямку пункту пропуску Ягодин в черзі там на ранок знаходилося десь п'ятсот п'ятдесят вантажних транспортних засобів, то на в'їзд в Україну прослідувало там сто двадцять.
Угу.
От можна і порахувати, скільки часу доведеться простаювати тій кількості вантажівок, які є на даний момент, але ж треба вважати, що вантажні транспортні засоби можуть і далі перебувати на цьому напрямку, і ставати в чергу і чекати на можливість перетину кордону. І все залежить від того, скільки блокувальники будуть пропускати через свої місця на автошляху, де вони знаходяться, саме в цій категорії транспортних засобів в бік кордону.
Угу. І система «Шлях», очевидно, зараз не працює. Ну, тобто вона працює, але не так ефективно, як вона себе показувала, тому що, нагадаємо нашим глядачам, її суть полягала в тому, що перевізники, далекобійники якраз могли розуміти орієнтовний час перетину кордону і не стояти в черзі годинами чи днями, а вже приїхати до кордону ближче до якраз запланованого часу перетину.
Ну, я поправлю, що це не система шлях, а це є черга. І вона продовжує, звісно, функціонувати.
Так.
І, власне, на окремих на, на тих напрямках, де, до прикладу, блокувався рух, звісно, що навіть реєстрація в є-черзі, вона зменшувалася, або люди відмовлялися від своєї черги по тих напрямках. Натомість, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Краківець, коли він до одинадцятої години функціонував, ми бачимо збільшення кількості автівок, які реєструвалися на цьому напрямку для перетину кордону. Але зважаючи, знову ж таки, на ту кількість, яку приймає польська сторона, то доводиться чекати дуже довго. Але зазначу, що є черга навіть дозволяє водіям і перевізникам не перебувати в фізичній живій черзі поряд кордону, очікуючи на можливість перетнути його, а знаходитися деінде в більш зручних, комфортних місцях, і натомість система вже повідомить день та час, коли перевізникам і водіям можна буде прибути в пункт, пункт пропуску для перетину кордону.
Так. Так, дійсно. Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно долучався до нашого ефіру.